Так, доброго здоров'я, пані і панове. Сьогодні я готую, нарешті я знову виходжу в ефір. Чесно кажучи, трошки і не було часу, і були різні справи. Які справи? А ось зараз дивіться, чим я це займаю. Так, спека в нас неймовірна. Капець, який цей дощик обходить боком, а аж туди пішов. А чим я займаюся? А ось таке камінь отак. Цей, ну зараз тут бардак повний, но вже небагато я завершу і тоді покажу вже чистову роботу. Ну це вже буде в іншому відео. І так, друзі, сьогодні попробую приготувати, скажімо так, як на мою думку, то напевно, що як ліниву піцу. Готувати її дуже просто, рецепт дуже простий. Ну, я надіюсь, що буде дуже смачний. Ну, це ми в кінці дізнаємося. Так що дивіться, не перемикайтеся. І так, що нам для цього потрібно? Для цього от помідорки маємо, вони потрібні, яйця потрібні, цибулька, там трошки петрушечки, сирочок, щоб потім цей. Ну і багет. Багет, тоненький багет. А зараз по ходу я вам все покажу. Так, ну що ж, мої любі, першим ділом ми приготуємо заливку. Заливку для того нам потрібно 6 яєць. Так, 6 яєць ми дали. Гарні сьогодні на базарі яйця купив. Посолити потрібно. І дати трішечки перцю. Яйця, звісно, збиваємо до однорідної маси. А помідорки нарізаємо на квадратики. Так, ось таке у нас вийшло. Тепер ми то все згортаємо туди. Так, згорнули туди і ще зараз нарізаємо цибульку. Так, цибульку нам ми беремо половинку, і половинки буде більше, ніж достатньо. Теж її потрібно порізати на кубики. Так, ось ми нарізали теж все туди. Все туди. Все туди. І тепер ми дорізаємо ще зеленої цибульки. Так, цибульку ми нарізали. І знову ж туди все. Все туди, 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 туди. У нас має бути вийти така гарна, смачна, смачна річ. Ну, зараз що нам ще потрібно? Туди ж це сметанки. Ну, скажімо так, потрібно, ну, десь так приблизно. Пів тюбіка я туди видавив. Ну і зараз це все збиваємо. Зараз це все взбиваємо.
Так, ну що ж, друзі, заливка у нас готова. Зараз що нам потрібно? Зараз потрібно підготувати пательню і нарізати багета. Це я вам покажу. Так, ну що ж, мої любі, зараз для того, щоб нам то все це, включаємо газ. Пательню, я думаю, що її вистачить. І нам потрібно трошечки масла, щоб змастити це все. О, так приблизно, я думаю, буде достатньо. І викладаємо так його гарно по периметру. Ось таке приблизно у нас має вийти. Ось таке приблизно має вийти. Я думаю, що не потрібно такого сильного газу. Середній вогонь. І середній вогонь. І заливаємо оцею всією сумішю, що ми робили. Так, щоб вона готувалася, нам потрібно накрити кришкою. Накрити кришкою, зараз воно трошки приготується на маленькому вогні. Дамо, щоб вона стала твердішою. А тоді нам потрібно перевернути. <clears throat> Так, друзі, я вам не показав, як я перевертав, або тому що забоявся, що думаю, а вдруг перед цей <laughs> не вдасться мені це. Але мені вдалося, я її вже перекинув на другу сторону. І зараз ми це натремо сиру туди. На грубому терку натираємо сиру. Так. Як каже моя дружина, то каже, ти робиш фритату, типу. Ну, вроді би цього, я не знаю, чесно кажучи, як воно цей. І отака у нас піца виходить. Ну, я думаю, що достатньо. Так. Добавляємо трошки зелені. Ну і накриваємо це кришкою. Так, ну що ж, друзі, там вже готується, вже недовго, ще чуть-чуть, і ми поласуємо. Ну і, звісно, після себе потрібно прибрати кухню. Бо коли готуєш отак, то, як правило, всюди все насипано. Ну, десь так. Ну, не перемикайтеся, і хто не підписався, підпишіться. Щоб я знав, що вам цікаві такі рецепти і цей. Правда, я не знаю, як її назвати. Може, така піца, проста піца. Ну, щось воно швидше до піци подібно, правильно? Ну, щось таке.
Звичайна піца. Між іншим, там можна би було ще щось додати. Можна би було навіть, хто має там за бажанням, щось якогось навіть м'язка чуть-чуть додати. Так, на жаль, в мене немає такої дошки для піци круглої. Ну, то я ось так її акуратненько тут розрізав. Вау, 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 як вона тягнеться. О! І зараз ми скуштуємо. Супер, рекомендую. В принципі, це може навіть зійти за сніданок зранку. Робити її досить швидко і просто. І якщо брати по продуктах, не є таке вже й дорого. Ну, я думаю, можна було сюди додати ковбаски. Так що візьміть собі на примітку, щоб додати сюди ковбаски, теж порізати соломкою так. І це би їй додало, і це би їй додало ще більш такої смачного насиченого смаку. Ну, а для тих, хто не дуже цей, то така от теж супер. <laughs> Ну що ж, дякую. Я все-таки хочу доїсти це, воно смачненьке. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд. Надіюсь на ваші коментарі і підписки. Ну і, звісно, вподобайки, пальчики вверх поставте з вдячності мені за такий цікавий смачний рецепт. Ну що ж, будьте здорові, всього всім найкращого, миру, любові, будьте здорові!